Вітаю! Дякую, що зайшли на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні будуть швидкі покупочки в магазині А Т Б та Твій сир. Кому цікава така тема, я всіх запрошую до перегляду. Прошу вас не забути поставити мені лайк та підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. І в мене буде до вас ще одне таке запитання. Скажіть мені, хто з вас був в А Т Б і бачив там у продажі туші чорні, кольорові. Вставлю вам картинку. Хотіла сьогодні взяти, але всі були розпаковані, тому а, вирішила не брати. Напишіть мені, хто користувався і як вам а, ця туш. А, дякую. А тепер давайте перейдемо до моїх покупок. Взяла я своя лінія ось таке тісто, листкове дріжджове, акційне. Завжди його беру. Тут дев'ятсот грамів. Будемо щось пекти. Так, далі по акції йде ось така сьомга слабосолена, філе шматочок на шкірі, перший сорт, тут йде сто вісімдесят грамів. Акційні йдуть ось така вівсянка, тобто пластівці вівсяні, дрібнозернові, делюкс, вони тут по п'ятсот грам, взяла дві пачки. І також в А Т Б взяла ось такий губка-шкребок. Тут йде три штуки, такі якісь <laughs> вони мені кольорові, красиві, своя лінія. Не було на них ніякої акції, але вирішила спробувати. Таких ще не брала. Хто користувався, то напишіть мені, як вам такий шкребочок. І ще хочу вам показати в е, твоїх сирах взяла ось таку сметана, сокіл, двадцять один відсоток жиру, виготовлена з натурального молока, тут йде дев'ятсот грамів. Тут більш ніякої ніде. По-моєму, я брала вже один раз таку, а тільки в пакеті. А тут я вирішила взяти в, у відерку, мені так зручніше. Ціни озвучу в кінці. І також взяла, взяла сир салямі, звичайний, тут щось на триста п'ятдесят грамів. Щодо пакетиків, пакетики, там немає вже пакетику. Він йде ось так в такому шуршику. Заборонили пакувати знов в пакетики. І взагалі-то, по-моєму, вийшов закон новий, який пластикові пакети заборонені, до якогось числа там їх мають вивезти. От така інформація. Давайте пройдемося по чеку. Так, оцей пакетик шуршик дві копійки. Сир салямі триста сімдесят сім грамів на сто тридцять одну гривню дев'яносто п'ять копійок і сметана відерко шістдесят вісім гривень. Акційні ціни з А Т Б. Значить, сьомга сто шістдесят дев'ять дев'яносто, тісто йде за п'ятдесят дев'ять вісімдесят, пластівці по тридцять п'ять сімдесят пачка, дві пачки сімдесят один сорок і губка шкребок ось ця двадцять дев'ять п'ятдесят. От такі ціни на сьогодні в А Т Б та в твоєму сирі у Львові. Дякую вам всім за перегляд, чекаю вас внизу в коментарях. Всім па-па!